Казка Солтик кущ утікач. Підтримуй український контент. Підписуйся на канал. Під старим кремезним дубом біля великого болота ріс пухнастий зелений кущик на ім'я Солтик. Вся його велика родина спокон віків проживала на цій місцевості, і його батько страшенно гордився цим.
Мій тато тут жив, мій дідо тут жив, і ти тут будеш жити.
З гордістю заявляв він. Але ж Солтик мав одну невеличку проблему. Він не хотів тут жити.
Ну ти бачиш, де ми ростемо.
Бурчав він своєму найкращому другу жолудю. Тут постійно мокро, смердить, комарі кусають, а вчора якась чапля скоса дивилась на мене, наче хотіла вкусити.
Та ну, болото це класно.
Розважливо відповідав жолудь.
Я люблю цю брудну місцину.
Але, жолудю, вдумайся, у світі повинно бути і краще місце, ніж це болото. Щоправда, батько Солтика не розділяв його думки.
Ти не якесь перекоти поле, ти справжній кущ, тож поводься як кущ.
Після цих слів тато ображено розправляв свої гілки і йшов робити те, що вмів найкраще, тобто далі рости. Та, незважаючи ні на кого, Солтик мріяв рости у іншому місці, де не буде надокучливих комарів, пузатих жаб та вічної мокроти. Тож однієї ночі його осяяла геніальна ідея.
Жолудю,
Зашепотів він.
я все продумав. Я втечу. Ну, ти, звісно, молодець. Але як?
Спитав жолудь. Завтра я дочекаюсь сильного вітру, підстрибну і помчусь за ним. Вранці, як тільки-но піднявся вітерець, Солтик підстрибнув і полетів на його хвилях, наче листочок. Він пролетів через поле, перекотився через ліс і приземлився в райському куточку біля великої водойми.
О, це саме те, що я шукав. Навколо стільки краси. Співають птахи, ростуть квіти і ніякого болота.
Життя Солтика набуло нових фарб. Він щодня споглядав за сходом і заходом сонця, котрий відбивався на чарівних хвилях водойми, слухав спів пташок і вдихав аромат чудових квітів.
Однак, попри всю цю красу, він не був спокійним. Все частіше Солтик почав згадувати болото, жаб, які квакають посеред ночі, свого батька та друга жолудя, який точно вже знудьгувався без нього.
Просто втекти – це було найлегшим шляхом. Я повернусь і зроблю болото таким ж чудовим місцем, як це.
І він помчав назад, стрибаючи за вітром.
Пс, жолудю, піднімай свою жолудяну шапку, у нас повно роботи. Це ти, Солтик? Не вірю своїм жолудяним очам. Невже ти повернувся?
Так, тримай но ці квіти. Тепер ти будеш справжній жолудь-садівник. Покажи клас, я тобі довіряю.
А я хутко зроблю струмок, адже цьому місцю явно його не вистачає.
Солтик і жолудь зробили велику роботу. І тепер болото перетворилось на справжній неповторний куточок природи. Струмочок дзвінко дзюркотів між квітами, що розквітли на сонечку. Жаби співали вже не так гучно, а з відчуттям стилю і давали концерти лиш по вихідних. Жолудь гордо дивився на свої квіти і поправляв жолудяну шапку.
Що ж, Солтику, вся твоя родина пишається тобою. Але чому ж ти все-таки повернувся?
Солтик посміхнувся і сказав: «Втекти може кожен, а творити лиш сміливці».